Для приготування страви необхідні інгредієнти: листя квашеної капусти, картопля, гречана крупа, цибуля, півтора склянки олії, лаврове листя, сіль. Цибулю очистіть, подрібніть. Картоплю поріжте кубиком, залийте водою. Цибулю обсмажте до рум'яності в півсклянки олії. Перебираємо гречану крупу. Додайте гречану крупу і перемішайте. Додайте цибуляну засмажку і перемішуємо. З листків зріжте потовщення. Дно баняка встеліть обрізками капустяного листя, щоб голубці не пригоріли. На внутрішню сторону листка капусти покладіть ложку або дві начинки і щільно скрутіть, краї загорніть всередину. Готові голубці щільно викладіть у баняк. Додайте склянку соняшникової олії, п'ять-шість листочків лаврового листя. Залийте водою. Випікайте у духовій шафі три-три з половиною години при температурі двісті двадцять градусів. При подачі полийте сметаною.